Мобів. Нікому нельзя. Нікому нельзя в мою хату.
Здрасте, що тут происходит?
Ти пропустила ігри Frosty, в яких могла виграти цей. Ти могла виграти 9.
А на якому сервері вообще?
Настя, якщо захочеш, можеш заходити на Майнфрон, ми там все відбудували. А ще тобі подарили цього гаста хорошого.
Прикольно. О, а скинеш мені опять IP, тому що я його случайно видалила замість іншого сервера.
Настя, яка весь час думає, все, капець життю, все, це капець.
Платон, можна йти на пару секунд в Grow a Garden?
Ні, бо у нього украли його бонблосом.
Real?
Да.
Так, Мирона друг однокласник.
Real?
Тому я більше не заходжу, поки мені не вернуть його.
О! Все тоді, якщо мене вернуть, то ти більше ніколи не будеш грати в Охоті Grow Garden.
Ну, або хтось подарить щось.
Та я тобі вже предлагав бонблосом за 24 лярда.
Він стоїв 660.
Ну, блин.
А, і ще одне. Настя у нас новий адмін, Ігор.
Все, всім пока.
Походу. Ну ладно, все, пока.
Пока. Да не, я просто Платону сказал. Пока. Давай. Та ні. Та ні. Я не хочу на двір. Нам цей на двір. Угу. А чо? Давай зараз підемо. Давай зараз підемо. Нічого.